У Хмельницькому тривають тренування з ампфутболу. Наразі продовжується процес формування команди. До її складу запрошують ветеранів та цивільних з ампутацією та порушенням функції однієї із кінцівок. Про перспективу адаптивного виду спорту говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Василь Головатюк, начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Вітаю.
Та Олександр Маковей, ветеран, голова громадської організації «Спорт захисників України». Раді вас вітати.
Доброго дня.
Е, власне, сьогодні ми будемо говорити в більшості про адаптивний вид спорту, ампфутбол. І пану Василю, насправді, в червні на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один розпочалися тренування ветеранів і цивільних. Е, легко говорити, коли процес стартував, а оцей підготовчий момент, наскільки він був тривалим, і вже до того моменту, коли фактично у червні ось це тренування, фактично усі ми і засоби масової інформації вже побачили.
Ну, насправді не так важко було стартувати. Почалося з мені, як начальнику управління молоді і спорту, голова дав завдання розібратися, чи це можливо. Ми провели консультації з Українською асоціацією футболу, саме з керівниками проекту «Ліга дужих». Так, тобто «Ліга дужих» – це проект, де грають от ось цей ампфутбол. Подивились приклади інших міст, інших команд, познайомились з Олександром і виявилось, що воно все майже готове, тільки потрібно організувати майданчик, тренерів, лікарів, тобто забезпечити умови проведення цих тренувань.
Пане Олександре, якраз от ви спробували чи не усі види спорту, і е, наразі, якщо ми говоримо за командні види спорту, то доволі впізнаваним, як на мою думку, можливо, суб'єктивно, є е, волейбол сидячи, а от щодо ампфутболу, е, наскільки дійсно цей вид спорту вже, ну, може конкурувати і бути ті, також впізнаваним на теренах України?
Я вам хочу сказати, що ампфутбол, скажімо, старту, стартував пізніше, але обертів набирає він набагато більше. Він такий, скажімо, ну, футбол завжди був цікавий Україні, і якби знайти спонсорів, організуватися в цьому трошечки легше, ніж там в волейболі, бо волейбол він цікав, ну, він дуже динамічний, дуже крутий, але він менш цікавий там для людей, бо люди привикли дивитися футбол, це все це таке видовищно. Футбол стає зараз дуже популярним, зараз всі дуже хочуть мати в себе команду, всі хочуть розвиватися в цьому. Тільки, на жаль, хлопці не дуже цього хочуть.
Ну, певно, на те є певні е, об'єктивні причини.
Ну да, якби багато хлопців, от я можу, якби я створюю, досліджую і для себе роблю якісь висновки, щоб, скажімо, можна було і порадити там новим, які після нас будуть створити команди, то Хлопці, навіть які грали до поранення в футбол, зараз чомусь вони так, та я не знаю, ну, не хочу. От.
Не хочуть саме обирати цей адаптивний вид спорту, чи не хочуть взагалі обирати фізичну активність?
Взагалі. І, ну, я, я можу це пояснити з психологічної, бо, ну, в них є зараз певні... Тобто, спершу це треба попрацювати з психологом. Тобто, до цього треба зрозуміти, що це, це не робота, це просто задоволення, це просто як хобі. Тобто, як там в свій час там, до війни там більшість любили полювання там, чи там рибалку. Це так само, таке саме зробити, зрозуміти, що це хобі, це не... Ти просто е, змога побути в команді рівних собі, відчути себе частиною, потрібним і рухатися, мати підтримку і рухатися собі далі. Ну, не, не, ну, вам футбол не забирає там дуже багато часу, це там поки що одне тренування, далі буде два тренування, але це змога заявити про себе, сформувати себе і бути в класній команді, і їздити по світу, представляти і місто, і в тому числі і Україну, і бути прикладом для наступних хлопців, бо війна не закінчується.
Пане Василю, ви казали, що переймали напередодні досвід в інших містах. З якими містами, можливо, детальніше співпрацювали? І от я знаю, що є практика, коли на базі відомих українських футбольних клубів розгортають роботу команди з ампфутболу. Чому, наприклад, на Хмельниччині теж не пішли таким шляхом? Тому що ми фактично на Хмельниччині маємо такі клуби, зокрема, і хто виступає і в У П Л, в першій лізі.
Ну, ампфутбол – це доволі такий молодий вид спорту. І, на жаль, дуже мало спеціалістів, як в нас, так і в клубах. І першочергово для нас помічники – це медичні центри, психологи, тобто військові, які вміють працювати з цими людьми. І я думаю, що в майбутньому ми будемо співпрацювати з нашими клубами, і це буде цікаво. Але зараз, поки війна, однозначно в клубі обмежений ресурс. Так? Тобто, якщо раніше спонсори допомагали футбольним клубам, зараз вони допомагають війську в основному. Тому досвід є. Нещодавно відкрився нова команда з ампфутболу з Чернівців, «Сталь Буковина». Так, я думаю, що в майбутньому є декілька клубів. Ну, ви називаєте клуби, які мають ресурс, мають базу, мають лікарів. У нас, на жаль, цього всього поки що нема, тому наші найкращі помічники – це лікарі, тренери тих, яких ми виховуємо, і якби наша міська інфраструктура.
Пане Олександре, ви якраз говорили про те, що не завжди усі ветерани готові доєднуватись, зокрема, можливо, десь і до командних видів спорту. Ампфутбол – це якраз є і контактним видом спорту, да, де можливі ризики десь дістати ушкодження, десь впасти, бо ми це розуміємо, що це активність така на футбольному полі. Чи це, можливо, теж є певним таким бар'єром, що не кожен наважиться цей перший крок зробити, чи повернутись до футболу, вже до ампфутболу, чи вперше приєднатись?
Навпаки, оці падіння, оці такі, вони навпаки задають цього драйву, адреналіну, того, що хлопцям не... Бо стати на милиці, усвідомлюючи, що ти, от, тобі дають пас, і ти розумієш, що якщо ти зараз типу, впадеш, чуть-чуть потягнешся, і ти заб'єш гол. І оце, це той якраз адреналін, який дає, ну, той драйв і то, то бажання. Тому якби це навпаки більше запалює хлопців. Всі види спорту травматичні, ну, нікуди не дінешся, це ж вийти з зони комфорту, це ризик, це завжди на межі десь якоїсь своїх можливостей в першу чергу.
Василю Сергійовичу, я знаю, що набір в команду Хмельницьку триває. Як налагоджується цей процес комунікації? Чи це, можливо, представники управління молоді і спорту, де співпрацюють з ветеранськими просторами? Чи, можливо, ветеран, військовослужбовець чи цивільний може напряму, до прикладу, звернутися, тому що він десь почув, побачив інформацію про набір до команди? Як оцей процес наразі налагоджений?
Всілякими способами ми намагаємося заявити про те, що в нас є команда, запросити цих хлопців і через соціальні мережі управління молоді і спорту, і за допомогою Олександра дуже великий внесок. Він як авторитет для цих людей поширює інформацію і через медичні центри, ветеранські простори. Тобто навіть те, що ми сьогодні знаходимося у вас, так, говорить про те, що ми намагаємося інформаційно, потужно зайти до цього питання, щоб якомога більше людей про це дізналося. І насправді, якби, поки що найдієвіше це коли один одному передає, приводить за руку, показує перше тренування, і отак вони залучаються, гравці, в цю команду. І в нас навіть є дівчата, які прийшли на перше пробне тренування в червні і до сих пір відвідують наше тренування.
І знову ж таки хочеться наголосити, що це можуть бути і ветерани, і цивільні, тобто це важливо.
Звичайно, це, це, не, це адаптивний вид спорту, і він не, не виключає цивільних жінок, чоловіків, тобто це люди з ампутаціями можуть грати в ампфутбол. Без верхніх кінцівок це воротарі, без нижніх кінцівок це гравці в полі.
Олександре, нещодавно добіг завершення старт «Сила духу Поділля», вдруге ініційований і реалізований саме на Хмельниччині. І вдруге ви долучили команди вид спорту, волейбол сидячи, не можу не згадати попри все цей вид спорту. Але питання стосується дещо іншого, наскільки командні види спорту є важливими і особливими, коли ми говоримо про наших захисників. Тобто, наскільки то дійсно є певна особливість долучитися до такого напрямку, так? Не показати себе в індивідуальному, а от саме відчути в команді разом.
В індивідуальних видах спорту ти себе формуєш як особистість. Але всі ж ми розуміємо, що один в полі не воїн, і саме в командних видах спорту ти себе гартуєш як частина чогось. Це дуже важливо, бо сам Коли ти гордий, класний, сильний, ти нічого не досягнеш, крім того, що там, ну, ти будеш перемагати і все. А коли ти частиною чогось, тоді це певна сім'я, це певне ком'юніті, де ти, ти можеш звернутися за підтримкою, коли в тебе, ну, який би ти не був сильний, все одно є перепони, є якісь бюрократичні моменти, якісь психологічні питання, які процеси, на які ти не можеш сам вплинути. А в команді ці процеси подолати набагато легше. Тому якби я вважаю, що і якби я впевнений в цьому, що командні види спорту, вони обов'язково мають бути присутні в реабілітаційних саме заходах, саме от в реабілітації через спорт.
Пане Василю, чи лишень одного бажання достатньо для того, щоб приєднатися до команди з ампфутболу? Чому запитую? Тому що знаю, що, зокрема, милиці, з якими на поле виходять наші учасники, наші вже можемо говорити футболісти, вони мають бути адаптованими, власне, під цей вид спорту. Чи це самотужки потрібно купувати? Розкажіть, будь ласка, що це таке, може, організаційний, але важливий момент.
Насправді ви дуже правильно сказали, і тут основне бажання. От просто бажання займатися, силу волі прийти на тренування, відпрацювати – це основне, що вимагається від гравця команди. Милицями нас забезпечує Асоціація футболу, тобто вони вже в нас всі є, форма, маніжки, тренувальне поле, все, що потрібно, місто забезпечить. Є у нас партнери, яких я поки що не можу називати, так, але вони є і будуть допомагати, тобто тут основне бажання. І дозвольте додати за командні види спорту. Тобто я е, бачу, от як створюється ця команда, так, і от оця командність, вона е, ще не почалася тренування, а вже вона існує, тому що люди добираються на тренування, один одного підвозять. Е, ці перші рази, коли люди вдівають ті милиці, так, тобто як рекомендують їм ті, хто вже користувався цим, так, і тобто це на етапі ще початку тренування вже, вже відбувається формування цього командного духу, і коли дивишся на цих гравців, насправді, ну, таке викликає дуже повагу і гордість за те, що ти робиш, тому що вони цього достойні і не завжди здорові люди хочуть займатися чимось, так? А їм це в рази важче, але вони це роблять, і це дуже круто і викликає гарні емоції.
Скільки наразі є учасників? Може, так розумію, можливо, є певна і плинність, так, тому що є певні такі, можливо, моменти, хтось на процесі, в процесі реабілітації, хтось, можливо, випробовує себе, і чи є межа, власне, можливо, зараз багато хто з нас почує нашу інформацію і спробує доєднатися.
Я надіюсь, що доєднаються, межі немає, ми забезпечимо всіх бажаючих можливістю займатися цим видом спорту. Але учасників, ну, близько одинадцяти, так, ті, хто пробували, але таких стабільних, системних, ну, чоловік шість, сім.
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 Ці, хто займаються регулярно, не пропускають. Але ну, у нас є, так скажемо, хлопці, які в госпіталях, які з інших областей, і це якраз от показує, що от він, за нього закінчилася реабілітація, він їде. І ми знаємо, допустимо, у нас є хлопчина зараз з Івано-Франківська, ми знаємо, там є Бартка, і я вже раз він, він їде, я дзвоню, його вже там зустрінуть, і ми так само, коли вони, хлопці, будуть лікуватися, наші хмельничани, то вони так само нам їх там підготують, і, по суті, вже з базовими знаннями вони приїдуть до нас вже. Тобто, от така ще, такий обмін досвідом зараз ми практикуємо, і, ну, як не досвідом, а от підтримкою хлопців, бо, ну, так сталося, що він не в себе вдома проходить реабілітацію у нас в Хмельницькому. Ми, ми залюбки створюємо такі їм умови, щоб вони тут спробували. От таких хлопців там по два, по три нових приходить тренування, а от таких, щоб наші були, скажімо, основа команди, то у нас їх є сім, а щоб взяти участь, потрібно чотирнадцять.
У змаганнях, так, вже?
Так. Але ми, знаєте, там мені пацани там говорять, давай, ну що ти там, давай, де презентація команди, давай ти вже там на Лігу дужих вже ж зараз має бути, давай, давай. Я кажу, слухайте, я красиво вийде. Наша команда за себе заявить голосно, кажу, тому що, кажу, я не люблю це. Показали і потім там получати банки.
Олександр не любить робити щось для піару. Так? Ми, якщо робимо, краще це буде трошки довше, але це буде якісно, і це будуть хлопці, які вийдуть, надіюсь, на першу гру, так, здобудуть свою першу перемогу в цьому виді спорту і будуть горді тим, чим вони займаються.
Да.
Ось так.
А чи усі обласні центри наразі мають команди? Тому що от за останні місяці ми дійсно чули, що от, да, Чернівці, в Луцьку ми вже маємо команду, я знаю, в Рівному також команда, ну, Шахтар, Донецьк, зрозуміло, але...
У Львові є Покрова, яка грає, і в, за, за кордоном вони грають. Е, ну,
Ну, майже в Києві вже там дві команди, вже три, якщо враховуючи Шахтар, то їх аж там три, бо в Броварах зараз вже нова команда теж сформувалася. І в Києві є київська команда, і Шахтар теж на базі Києва зараз вони займаються. Тому, якби, скажімо, це набирає такого вже, це вже така, як я кажу, вже майже Ліга чемпіонів формується вже, ну, Українська Ліга чемпіонів, і це, я впевнений, наступного року це будуть масштабніші змагання, це буде така крутіша ліга, я кажу, де, я кажу, наші українці будуть дивитися краще, ніж звичайну футбольну лігу, і будуть вболівати за наших хлопців, бо і трансляції будуть, і буде там багато цікавого заплановано. Коли хлопці вагаються, я кажу, ну, чувак, сорок років зараз стати зіркою, Ну, такий шанс дається раз на рік, на, раз в житті. Якщо ми в дитинстві десь прошляпили і втратили цей шанс стати там олімпійським чемпіоном там, чи там, стати якимось відомим футболістом, кажу, то тобі зараз доля подарувала шанс вдруге. Більше його точно не буде. Тому кажу, користуйся, бери, є змога зараз, є всі умови. Давай будемо тренуватися і будемо ставати українськими зірками.
Ну, власне, була можливість завітати на міжнародний е, семінар представникам з Хмельниччини. Е, Василю Сергійовичу, якщо ми говоримо за представництво, хто долучився, і тому що знаю, що спікери – це доволі е, відомі, е, скажімо так, у Туреччині, е, скажімо так, інструктори і лектори. Е, розкажіть, будь ласка, трошки.
Не, не просто досить відомі, вони чемпіони світу кілька разів, чемпіони Європи, і вони ділилися своїм досвідом з нашими українськими тренерами. Від нашої команди від Хмельницького їздило три чоловіки, це два тренера польових і один тренер по воротарях, які отримали певні знання, певний досвід, але це ще дуже мало для того, щоб бути потужними тренерами, і ми постійно вдосконалюємося і, і вчимося. Прийняло участь там близько сорока тренерів з України.
Ну, і в мене інформація, що там понад двадцять годин, це і теорія, і практика загалом, тобто насичені були дні.
Звичайно, це було кілька днів, це була теорія, це була практика на полі, це наявно показували, як бити. Ну, не кожний футбольний тренер може реалізувати те, що вони показували.
Пане Олександре, якщо ми говоримо за ту команду, яка формується в місті Хмельницькому, чи усі е, учасники цієї команди наразі мають ну, такий бекграунд, ну, можливо, нехай не футбольний, так, а взагалі спортивний? Можливо, хтось дійсно, як ви кажете, сорок років, але, в принципі, спробував цю фізичну активність, чи, чи навпаки, вже досвід вони мали?
Ну, більшість з них не мали досвіду. Є у нас Толік, в нього був такий досвід, він, але я кажу, Толіку вже за сорок. І Толік, скажімо так, досвідчений, свідомий ветеран, який зрозумів, як то кажуть, що це шанс, взявся за нього, і він себе реалізовує дуже круто і є прикладом для молодих хлопців. Що, ну, бо коли пацани в двадцять п'ять років кажуть, я не можу, то я кажу, то подивіться на Толіка.
Ну, Толік насправді воротар, і він в нас на нашій афіші головне лице нашої команди. Він дуже крутий. <laughs> Мотиватор, так, так.
Мотиватор, що не менше. А врешті е, учасників?
Ну, більшість це рівень такий, скажімо, аматорського футболу, десь там в дитинстві побігали, якби, щоб професійно вони не, не, не планували, не займалися, але зараз виявили бажання і вони зі мною погодилися, і ми зараз будуємо стратегію, ми там хочемо нормально це все зробити, щоб, як кажуть, про Хмельницький заявити зразу на весь світ.
У нас дійсно в Україні є проєкт «Ліга дужих», але чи свідчить це про те, що в перспективі, до прикладу, учасники команди з міста Хмельницького зможуть доєднатися, до прикладу, до збірної команди України? Ну, якщо ми говоримо прям таку далекоглядну перспективу.
Так, звичайно, це ж дивіться, це ж, ну, якщо людина грає краще за людину, яка грає в збірній, то чому? Тренера зараз придивляються, і, і це ніхто не приховує, і це, це одна з можливостей. Я, я розумію, що Ліга дужих і буде створюватися, ну, то есть є партнери, які запрошують в свої міста. Для, для нас цікаво, що є змога поїхати, там, допустимо, навіть нашій команді в якусь іншу країну, спробувати себе, зігратися і показати там Польща, Хорватія, там будь-яка країна, і виграти, там, пограти, і хлопцям розвіятися, змінити картинку, що це не тільки Україна. Це можливість їздити по всьому світу, і кращі будуть їздити ще більше і мати більше можливостей. І я, я не виключаю і не роблю з цього таємницю, що це може бути як і джерело доходу.
Створюємо цю команду, щоб вона ж буде приймати участь в чемпіонаті України, так, у лізі дужих, де, як в будь-якому спорті, дивляться за гравцями, відбирають кращих, щоб створити сильну команду збірної України. У нас вже є логотип, <laughs> початок дуже класний, дуже побачите його. Це Олександра друзі, Олександра ідеї, дуже класний логотип вийшов.
Це ще секрет, так?
Так, ну, це буде презентація команди, ми про це будемо говорити, будуть запрошені ЗМІ, будемо, буде як, як, ну, як в професійному футболі, все зробимо красиво, щоб хлопці відчули в першу чергу це цю зірковість таку маленьку, щоб зробити, щоб це було цікаво подивитися людям, ЗМІ про це розказати, і ті, хто може взяти участь, подивилися і захотіли взяти участь.
Тобто і поповнювати лави команди, попри все, якщо команда буде сформована, ще буде змога, так?
Тетяна, якщо буде сформована ця команда, ми будемо робити дубль точно. Ми не залишимо цю справу. Це, на жаль, бачите, людей менше не буде.
Тобто команда не обмежена, ми можемо робити команду один, команду два, команду три і да, тобто ми можемо, тобто, аби було бажання і, як кажу, є всі умови, просто треба подзвонити або мені, ну, на афішах є номер, чи в управління, чи мені подзвонити, і з цього і почнеться нова сторінка того життя.
Чоловічу, жіночу, тобто тут так. І спробувати, прийти і спробувати. Хоча б навіть якщо людина сумнівається, вона може прийти спробувати, це абсолютно безкоштовно, абсолютно ніхто не буде заважати, дадуть милиці, розкажуть, покажуть. Тобто головне бажання.
Ну і, власне, якщо можна, на завершення програми, все ж таки ми нагадаємо, в який саме день відбувається тренування. І, знову ж таки, знаю, що під пильним, під пильним оком тренерів, тому що там є і медик, тому що я була присутня безпосередньо на тренуванні, бачила, як це все відбувається. Пане Олександре, Василю, якщо можна, можна анонсувати тренування, хто схоче, принаймні можна прийти і подивитися перед тим, як спробувати.
Так, поки що тренування відбувається щопонеділка о десятій годині на базі Д Ю С Ш номер один. Так, зараз я знаю, Олександр веде переговори там з тренажерним залом, щоб люди ще займалися силовими тренуваннями, тобто буде повідомлення додатково.
Просто займатися без фахівця, ну, це неправильно і травматично. Тому що це має, має бути присутній лікар, як мінімум, і присутній реабілітолог чи людина, яка зможе надати першу допомогу, щоб там. Саме головне – це тренер, який може написати програму і це все контролювати, щоб... Бо коли ти робиш це сам, це одно, а коли ти вже під пильним людина, яка в цьому розуміється, безпосередньо знає, які там точково м'язи треба пропрацювати, бо ж амфутбол, він, це не просто ти бігаєш ногами, тут в тебе і ноги задіяні, і плечовий, і різні, багато груп м'язів працює таких, яких, ну, в звичайному футболі не працюють, і тут прискорення відбувається набагато травматичніше, ніж у звичайному футболі, бо тут ти стартуєш милицями. І це дуже важливо, щоб ми з тренерами це проговорюємо, і у нас класні, дуже, дуже круті тренера, я хочу сказати, тому що вони в першу чергу амбіційні, і вони, я ставлю амбіційні плани, а вони вже до мого, до моєї амбіції додають ще свої амбіції, і це дуже круто, бо кажу, так, коли ми тренувалися, ще перші тренування там без тренерів, і це було так, там, з досвіду, що там побачили на інших, в інших, то зараз це зовсім інші тренування, і хлопці вже так, якщо раніше ми там дві години потренувалися і йшли назад такі ще, могли жартувати, і ще там цей, то ми вже зараз йдемо з тренування мовчки, всі мокрі, втомлені, і прийшли в роздягальню, і такі всі фу.
Відпрацювали.
Да, і, і це прикольно, і вже, ну, це показує, що хлопці готові, в першу чергу, якщо вони виходять за межі своїх можливостей. Бо на тренуваннях дійсно ми працюємо на результат. Бо всі, всі хочуть, не тільки я хочу перемагати, хлопці теж хочуть і медалі, і хочуть бути відомими, успішними. І ми не, і, до речі, амфутболом у нас команда не закінчується, ми ще активно навчаємося, ми стаємо розумнішими, ми плануємо бізнес-ідеї різні. Тобто це не тільки ми пограли в футбол і все, розійшлися. Ми спілкуємося, ми там, я шукаю навчання різні, я долучаюся, і вони. І це якраз оця та сім'я, яку я хочу створити. І я її, от ми зараз її створюємо.
Пане Олександре, дуже дякуємо за ваші також ініціативи, за це єднання, за цей командний дух, який дуже важливий. Дякуємо. Пане Василю, дякуємо за те, що також завітали до нашої студії. Чекаємо на поповнення у лавах команди і на майбутню презентацію.
Дякую за запрошення, дякую, що цікавитесь.
Так. І ще хочу звернутися до наших глядачів.
Будь ласка.
Якщо у вас є хлопці, яким це може бути цікаво, запрошую, візьміть просто за руку, скажіть, завезіть його. Якщо він вагається, просто допоможіть нам і...
Ми завеземо. Дайте контакти, так?
Ну, ну, воно краще, краще працює, коли сусід скаже, поїхали на каву, а привіз пити каву на стадіон, де, де, його, де такі самі бігають в футбол, і там далі ми вже будемо з ним спілкуватися, ми його підтримаємо, там хай йому милиться, він спробує, і там, можливо, йому якраз він вагається, бо він ще цього не, не пробував, він відчує цей драйв. І тому подзвони, запроси друга, і далі він почне свою нову історію і своє нове, нове життя.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в рамках програми «На часі» ми говорили про те, що в Хмельницькому триває робота зі створення команди з ампфутболу. Долучайтесь.